Збройної боротьби. Та й попри незалежність, нині ця країна не надто популярна серед туристів, принаймні українських. Отже, «Сніданок» вирішив виправити цей недолік і у свято Еритреї запросити усіх до цієї загадкової країни.
Що або хто така Еритрея?
Не знаю.
Ну, это девушка, наверное.
Навіть боюсь <laughs> сказати.
Да откуда я знаю, Еритрея.
Може, якась співачка, може, якась письменниць.
Може, за Західної України?
Актриса.
Не співака, не актриса і навіть не літературний персонаж. Еритрея – це країна. Це саме з неї був родом герой пригодницької повісті Андрія Некрасова «Джуліко Бандито». І саме в Еритреї народився прадід відомого російського поета Олександра Пушкіна. Розташована Еритрея у північно-східній Африці на узбережжі Червоного моря. Межує з Ефіопією, Суданом та Джибуті. Тут мешкають близько чотирьох мільйонів людей, більшість з яких займаються сільським господарством. Древні поселення у цій переважно горяній місцевості з'явилися ще десять тисяч років тому. Згодом тут по черзі правили ефіопи, єгиптяни, турки та італійці. І врешті-решт вісімнадцять років тому Еритрея стала незалежною державою. Через багаторічні війни нині ця країна у десятці найбідніших світу. Але це, ймовірно, ненадовго. Адже Еритрея багата родовищами золота, міді, залізної руди та нафти і найкрасивішими кораловими рифами.
Передайте їм найкраще вітання і процвітання цій державі.
Сьогодні у Києві концерт британського рок-гурту «Muse». Про переможців минулорічної премії «Гремі» і затятих борців